Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA 3. Як ви думаєте, чому я поруч з цією церквою? А ось і відповідь. Місія Rampage в Стаунтоні. І треба за 2 хвилини 30 ярдів завалити. Гаразд. Мають з'явитися ці ярди. А ось і перший. Ось так тобі. Бляха-муха. Саме найнебезпечніше те, що вони будуть підбігати до мене, бляха-муха. Ану не тікати. Ви не втечете від мене. Скуштуйте ось це. Ви не втечете. Та скільки ж вас там, бляха-муха. Та відчепіться від мене. Бляха-муха. Без броні якось досить важко. Ну, як очікувалось, мене завалили. Так, спроба номер 2. Я на цей раз бронею затарився. І з бронею якось, я не знаю. Трохи якось легше буде. Тільки де ж вони? А, ось вони. Скуштуйте ось це. Ось вам. Ось вам. Ось вам. Ось вам. Бляха-муха. Та харе. Вони що десь унизу. Ось вам не втечете від мене. Засранці бісові. Ось вам. Ось вам. Ось вам. І ось іще скуштуйте ось це. Зараз буде добавочка. І ось вам буде на десерт. І ми отримали 35 касариків. Гаразд. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!